Топ надійних авто, які люди тримають до останнього. Вітаю, друзі! Ви на каналі ASPIRANT AUTO, і сьогодні ми поговоримо з вами про автомобілі, які настільки подобаються їхнім власникам, що вони просто не хочуть з ними розлучатися. Це ті авто, які стали не просто транспортом, а частиною життя. Ще цікавіше те, що усі ці моделі доступні на українському ринку до п'ятнадцяти тисяч доларів. П'яте місце – Mercedes Е-класу у двісті одинадцятому кузові. На ринку вживаних авто двісті одинадцятий пропонує відмінний баланс між ціною, економічністю, надійністю та комфортом. Дизельні двигуни, зокрема О М шістсот шістнадцять на два і два літра, О М шістсот дванадцять на два і сім літра та О М шістсот сорок вісім на три і два літра, мають репутацію дуже надійних і довговічних агрегатів. О М шістсот сорок шість на два і два літра економічний, простий в обслуговуванні та з великим ресурсом. О М шістсот сорок вісім на три і два літра – це потужний двигун, ідеальний для поїздок на великій відстані. Це шестициліндровий рядний двигун, який у свій час заслужив репутацію одного з найуспішніших дизельних двигунів. А О М шістсот дванадцять на два і сім літра взагалі встановлювався на вантажні спринтери. Дизельні версії споживають від п'яти до восьми літрів у змішаному циклі. На відміну від свого попередника лупатого двісті десятого, двісті одинадцятий отримав алюмінієві деталі кузова, а саме капот, передні крила, кришку багажника і деякі деталі ходової частини. Усе це вирішило не тільки проблеми з корозією, та ще й зменшило вагу нового двісті одинадцятого майже на сімдесят кілограмів, залежно від комплектації. На цьому зображенні можете побачити сухі маси автомобілів. Суха маса двісті десятого приблизно тисяча п'ятсот сорок кілограмів, суха маса двісті одинадцятого приблизно тисяча п'ятсот кілограмів. На четвертому місці Honda сі ар ві. Атмосферні бензинові двигуни на два або два і чотири літра відрізняються хорошою паливною ефективністю. Двохлітровий варіант споживає приблизно вісім-дев'ять літрів на сто кілометрів у змішаному циклі. Двигун об'ємом два і чотири літра споживає приблизно дев'ять-десять літрів на сто кілометрів. Більше того, на них можна безпроблемно встановити газове обладнання і їздити майже як на дизелі. У порівнянні з дизельними варіантами Honda сі ар ві, ці бензинові агрегати простіші в обслуговуванні та менш вибагливі до якості пального. Система Real Time автоматично підключає задні колеса, що дозволяє впевнено почуватися на бездоріжжі, і в той же час вона є економною, тому що повний привід працює не завжди. сі ар ві має один із найбільших багажників у класі, а саме п'ятсот вісімдесят дев'ять літрів. Просторий салон дозволяє комфортно перевозити п'ять пасажирів, а сидіння з функцією складання дозволяють збільшити багажний простір та перевозити великогабаритні речі. На третьому місці досить суперечливий автомобіль, який зазвичай викликає бурю емоцій у хейтерів ВАГ, а саме Passat бі шість з бензиновим двигуном один і вісім турбо на механіці. Passat бі шість має класичний стриманий вигляд, який залишається актуальним навіть через роки після випуску. І зараз мова йде не про ті Passat, які перекупи перепродають через е, мертвий кузов, тисячу разів перефарбовують, перешпакльовують, а про Passat, які дійсно потрапили в хороші руки і отримали вчасне належне обслуговування. І навіть якщо вони мали підфарбування. З такими авто власники абсолютно не хочуть розлучатися. Звичайно, що ви можете сказати, що ніхто не хоче продавати будь-яке обслужене авто. Воно ж то так, але який автомобіль дасть вам той рівень комфорту, якості матеріалів, потужності двигуна та середню витрату палива у сім літрів?
Тому гарний бі шість, особливо свіжіших років, це просто знахідка. На другому місці Toyota Camry шостого покоління, вона ж Camry сорок. У свій час цей автомобіль увійшов до списку найпопулярніших седанів бізнес-класу. Атмосферні двигуни на два і чотири та три і п'ять літра та проста автоматична коробка здатні безпроблемно працювати при великих пробігах. Невибагливість до пального, простота в обслуговуванні, просторий салон та великий багажник. Відразу скажу, що я не фанат японських автомобілів цього класу, але я отримав просто безліч повідомлень від власників Camry сорок в TikTok. І всі вони дуже задоволені автомобілем і не збираються його продавати. Саме тому я додав його до цього списку. І на першому місці відразу декілька автомобілів. Але всі вони однієї марки і оснащені однаковим двигуном. І це бі ем ве з трьохлітровим дизельним двигуном ем п'ятдесят сім. Це може бути як і маленька трійка Е сорок шість, легендарний кузов Е тридцять дев'ять або ж ікс п'ять в кузові Е п'ятдесят три. Цей двигун можна зустріти також на Range Rover ел триста двадцять два. бі ем ве ем п'ятдесят сім визнаний одним із найкращих дизельних двигунів у світі. Автомобіль з цим двигуном – це ідеальний варіант для тих, хто шукає баланс між потужністю, надійністю та економічністю. А власники таких автомобілів настільки люблять свої ем п'ятдесят сім, що вже готові заповідати їх своїм дітям у комплекті з новою турбіною та зимовою гумою. Друзі, це був наш топ автомобілів, які власники не хочуть продавати. І я впевнений, що кожен із вас зможе знайти щось цікаве в цьому списку. Ці автомобілі – це не просто транспорт, а справжні легенди, які довели свою надійність і цінність. А якщо у вас є своя історія про автомобіль, який ви б ніколи не продали, поділіться з нами в коментарях під цим відео. А щоб отримувати більше інформації про автомобілі, поради з обслуговування та цікаві факти, переходьте за посиланням в описі під відео та приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Там завжди актуальні новини та ексклюзивний контент для автолюбителів. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.